Так, народ, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, чую, вдома хтось газує за городом. Думаю, ж треба сходити подивитися. Приходжу тут, братан на Донгфенгу чотириста четвертому. Коротше, дискує стерню. Саморобна в нього дискова, зараз під'їде ближче, то я вам покажу. Агрономи позліталися, буслики. І покажу вам зараз цю дискову. Ну, так от виходить. Земля, звісно, мокра, дощів у нас нормально випало. Один дощ тільки пройшов, то випало тридцять два міліметри. Це дуже багато. Ну так, коротше, нормально цю стерню колотить. Да, йому ця дискова дуже маленька. Але зараз купляти, самі знаєте, які ціни. Роботу робить та й робить. Планують що? Мабуть, гречку посіяти. Експеримент буде. Ну, одного року ми посіяли були десятого липня і десятого жовтня е, молотили. То, кому цікаво, там є в мене на каналі відео. Бачите, земля мокра, це ось в другий слід уже пішов. Та красота виходить. Дві батареї по, по шість тарілок. Да, йому це зовсім мало, йому треба десь метр вісімдесят, чим хоча б метр шістдесят. Якусь АГДшку було б круто, але зараз ціна на неї також, мабуть, тро-, трошки є. А для дискової що, головне швидкість. Да, тут сівалку, СЗшку пускай, вона, сошники в землю полізуть і буде нормально. Ну, своє є своє, приїхав, поробив, поїхав, сівалочку взяв, посіяв. Звісно, тут затрати не такі великі будуть. Але, ну, можливо, можливо, виросте ця гречка. А можливо, сидірати будуть, теж вже буде добре.
Ячменник в цьому році непогано сипанув. Ми то, можливо, сьогодні з татом виїдемо, свій змолотимо. Тому що добратися до нього, звісно, то, то виїхали, ком-, людям змолотили, та й дощ пішов. А до свого добратися ніяк не можемо. Та ще, в принципі, він трошки, трошки сируватий. Ну, колосок готовий, а стебло вологу тягне. І... Да, в два сліди, звісно, виходить картинка. От дивіться, навіть видно, яка тут глибина. Ну, сантиметрів сім. До сантиметрів сім. Та й більше не треба. Головне, що правильно, для, для дискової головне швидкість. Так зразу видно. Тут два сліда, тут один. Там хтось писав, що кабіна хренова. Ну, хлопці, якщо роби, хлопці самі зробили там за, за триста доларів, а купити можна за тисячу триста, ну то подумайте, чи варто її купляти. Ну, китайчик працює, землі нормально обробляє. Так що таке, народ, відео вам коротеньке зняв. А то всі молотять, молотять, а тут вам, я вам трошки дисковочки показав. Пишіть, в кого які розцінки на, на дисковку, на, на комбайна, на молотіння. Буде цікаво почути. Бачите, в нього ще такий звук, бо він там із вихлопної труби. Там якась... Ну, коротше, розрізав вихлопну трубу і викинув те, що всередині там було. Бо воно десь відірвалось там і, ну, і дзвеніло, коротше. А тепер такий в нього звук. Отаке, друзі, вам зняв коротеньке відео. В принципі, на цьому завершуємо. Всім дякую за перегляд, за коментар. Підтримуйте україномовний контент. І всім пока, побачимось.